Всім привіт, мої підписнички! І сьогодні я буду прибирати в своїй стайні, тому що я вже їду до Львова на навчальний рік, а курям і каченятам треба залишити чисту стайню. Ну, не знаю, як в кого, деякі області хлів, нас кажуть стайня, бо там ніби стоїть корова, свиня і тому подібне. Тому стайня. Одним словом, зараз я буду з вами прибирати, і ви подивитесь, наскільки вона може бути чиста. Так що всім приємного перегляду, підписка, лайк з вас і коментарі. Будь ласка, пишіть багато коментарів. Просто сердечка, лайки, любе. Я дуже вас прошу. Тому давайте, я чекаю на ваші коментарі, ви їх не затримуйте. І бажаємо вам приємного перегляду і щоб все у вас було добре. Беріть щось смачне, бо відео, можливо, затягнеться. Так що ось така ситуація. Але в цьому відео суто прибирання у нашому, у нашій стайні. Тут не буде такого, ніби що я ще буду щось показувати, суто стайня. Можливо, десь там якихось курей покажу. Так що приємного перегляду. Ось, до речі, які яйця несе квочка. Ось ця нова, що мені подарували, ця біла. Я вважаю, що великі. Бачите, ось моя ладоня. Ось таке яйце. Так що бажаємо приємного перегляду. Йдемо до роботи. І ось така у нас страшна в стайні ситуація. Я в шоці, звісно, але це треба прибирати. Можливо, я зроблю картинку до і після. Ось так страшно. Тут купа курячих фекаліїв. Це треба все забрати. Там будуть спати каченята ось тут. Тепер вони там сплять, тут вже ні. Тут я зроблю гніздо курям. Ось ці сходинки винести, поприбирати. Одним словом, приступаємо до роботи. Як ви можете бачити, вона не в найкращому стані. Треба її чистити. Беру я свій ножик і приступаю до роботи. Вдів вже рукавиці і можна працювати. Ось вже яка вона. Дехто скаже, ти що, її помив? Я вам скажу так, я її помив. Ось. Вона вже більш-менш чиста. Ну, я її не вишурую на білу, але, в принципі, нормально. Приступаємо до ось цього кута. Гніздо, ящик, ось це все. Зараз я це все заберу і почну прибирати. Для вас пройде секунда, для мене весь час. Для вас пройшла секунда, для мене десять хвилин. Ось такий результат. Я зняв павутину. Дехто скаже, навіщо, це ж не потрібно. Я скажу, можливо, і не потрібно, але мені комфортніше так. Я вже поприбирав.
Бачите, ось тут курчата мають своє місце, і їхні фікалії почали вже якби бродити. І тут дуже мокро. Бачите, о, волого. Нога їздить, і нехай підсохне, а я поки позбираю всю павутину в стайні. Ось всю павутину в стайні я зняв кругом. Як ви можете бачити, найгірше страждають ось ці гнізда, тому що я завжди, коли павутину забираю, ось, до речі, бачите, скільки павутин. Зараз наведуся, подивіться, просто жах. То в ті гнізда, як завжди, найбільше павутини падає. Бачите, стеля в нас вже лущиться. До речі, пишіть, чи у вас так само. У мене, коли я поприбираю в стайні, кури починають краще нестись. Не знаю, чи то в мене, пишіть, чи у вас таке. То, до речі, прибирання на зиму вже. Ну, звісно, в зимі я буду прибирати, але вже так генерального прибирання вже не буде. До речі, хто не знав, зараз буду все розкладати. Для гнізд кошиків, кури, до речі, в них найліпше люблять нестись, я використовую кошики з пробитим дном. Дивіться, бачите, воно сипеться. І підпираю їх навколо цеглою, зараз побачите. Ось цей коєць, теж я на ньому прибираю. Бачите, з гнізд сипеться стружка, до речі, тут можна знайти ось шкарлупка. Наводься, зараз секунду. Ось, бачите, шкарлупка. Це як курчатка лупились, отут було гніздо в цьому от місці. І тут лупились курчата. О. І ось шкарлупка є. Ось, як ви можете бачити, так виглядає гніздо. Воно більш-менш не рухається, ось бачите. Для курки воно зафіксоване. Ось. Тут я кладу покладок. Хто не знає, що це таке, це ось такий муляж яйця. Зараз. Для того, щоб курка думала, що це яйце, і вона несла. Ну, його я буду мити. Я всі покладки мию теж. Дехто скаже, що ти дивний. Ну, але я прибираю, щоб прибрати аж наступного літа. Ось так, підписники, для вас пройшла тільки секунда, а для мене вже час з обіду. Що я буду зараз дороблювати? Одним словом, треба ось тут все позамітати, ось цю всю територію нашу, ось. Тут прибрати, там курка несеться. От підійдіть, оператори, покажіть курку.
Ось вона. Ну, там видно хвіст принаймні. Так, дивіться. І зараз я приніс від своєї сусідки, мені дозволили забрати ось ці два ящики. Тут вже кури знесли два яйця. І зараз я буду робити з цього гарні гнізда і робити каченятам ось тут місце, де вони будуть спати. Ось тут ще одне гніздо, тут теж сьогодні було яйце, але я його забрав. Те, що я прибрав. Ну і тут ще одне таке саме корито, якому я буду давати їсти. І ще, можливо, ой, не їсти, а нестись кури будуть. А тут, можливо, сьогодні ще дам їсти. Хоча вони тут менше в стайні йде. Так що ось таке. Зараз я буду прибирати, мене трошки буду знімати. Зараз будемо робити паузи невеличкі. Ну, для вас це будуть переходи, для мене паузи. Так що давайте буду прибирати. Ось. Ось так, в принципі, будуть виглядати мої гнізда. Ось одне гніздо, тут друге. Тут я ставлю цеглину, що, бо кури не люблять нестись, коли ось так. Дивіться, зараз вам покажу. Ходіть, оператора. Ось, бачите, вони ось тут знеслись і вони вважають, що це одне гніздо. Хоча тут має бути два. А коли є перегородка, тоді кури несуться вже всі разом. Так що ось таке. Йду я по цеглу на оце і на оцей ящик. Ми прийшли вже. Ось, я беру дві цеглини, бажано рівні, щоб вони стояли. Це такий вам лайфхак для гнізд. Це, в принципі, корита, з яких колись їли свині і корови в нас. Не такі, ну, корови більше жолоба їли. Ну, то таке з цегли муроване для корови. А це з цього їли свині. І тому я роблю перегородку і маю чудові гнізда. І кури дуже люблять не гнестись. І в кошиках. Ось, до речі, сьогодні знеслась друга курка, нова. Ось це голошийка в нас чорна стара, а ось це курочка. Бачите, які яйця великі? Зараз я вам порівняю їх. Ось це звичайна будівельна рукавиця, спрацьована мною. Ось дивіться, яке воно на фоні рукавиці, як ви можете бачити. Ось і друге. Сьогодні чотири яйця. Я вважаю, що це нормально, бо я маю здорові яйця. До речі, оператори, покажіть, які у нас ділові. Ось, бачите. У мене сьогодні оператор, тому мені зручніше вам щось показувати, бо не все роблю я сам. Тому я можу показати себе трошки і показати все навколо.
Ось, ми вже прийшли. Ось тут я ставлю першу, ну тут буде сіно, тому вона рухатись не буде. А тут зараз я поставлю. Ось, я вже поставив, ну тут яйця я спеціально розставив, десь так воно буде виглядати ось це гніздо. Дуже комфортне. Тут, до речі, цегла, бачите, вужче і цегла практично не рухається. А тут, бачите, місця багато і вона рухається. Ось. Ось я при... замітаю в даний момент. Мету, не знаю, як правильно, пишіть в коментах. Ось. Дуже багато всякого, бачите, ось такого. Тут трохи хом'яки нарили, трохи щурі у нас тут водяться. Ось. Тут, бачите, ось дирку собі зробили. О, оператори, подивіться. Зніміть там дирку.
Так, зараз, зараз, зараз. Хоба, водик.
Ось. Ось, як ви можете бачити, я вже все тут прибрав. Ось так. Ось тут, як ви можете бачити, теж дуже чисто все. Ну, принаймні для мене, пишіть, як для вас. Ось як ви можете бачити, ось як тут вже у нас є. Бачите, я підставив дошку ось таку і на неї всі речі. Якість погана, вибачайте, не маю дуже дорогих камер. Звичайний телефон. Ось так. Ось, в принципі, так. Я вже поскладав ті гнізда. Ось раз, ось два, бачите, сіно такого, що я косив. Воно підсохло і воно дуже добре клеїться. Ось тут так само гніздо, і тут гніздо. Тут гнізда з тієї соломи. До речі, тут вже знеслась курочка. Я поставив ті два яйця, що були, і ось третя знеслась. Їй сподобалось тут в куточку, як я казав, затишку, бачите, під койцем. Їм так подобається в таких уютненьких місцях. Отут гніздо, тут гніздо, тута, тута і тута. Зараз я помию покладки і буду їх розставляти. Ось я вже помив покладки. Бачите, які вони були брудні, а як я їх повідмивав. Ось такі вони. Йдемо розставляти по гніздах. Ось я вже розставляю тут яйце. Давайте тут покладемо одне таке, друге таке. Тут два ось таких і ось тут два.
Все, ці яйця я забираю. Хоча їх ще поки покладу сюди в гніздо. Ось так. А йду ще шукати нові покладки, щоб для того, щоб ще в чотири гнізда поставити. Буде, буде, ні, то ні. Бачу. Ось тут ставимо ось ще одне яйце. А, бо тут в мене кури найбільше несуться, тут вони так собі несуться рідко, а тут практично не несуться. Хоча тут колись неслись. Ось тут в мене сиділа квочка, а ось тут кури неслися. Бачите, я спеціально був зробив такі патички, щоб ось, як ви можете бачити, і сюди зачіпався ось такий самий зверху ящик. Ось в ці дирочки входили оці патички. І наверх, зверху ставив отут десь цегла, ну, мішечок такий фіолетовий на моркву, такий сітяний, і зверху ставив цеглу. І ось так воно виглядало, і квочка сиділа, до неї ніхто не підходив. А через день я її випускав. Ось така піна, зараз я буду мити вікна. Ось маю шматку, даєте плин і трошки соди, воно виїдає. Не знаю, можна чи ні, але я так завжди даю. Ось так, дорогі мої підписники, робиться контент. Ось тут я трошки позапихав поліпаку, щоб було тепліше курям взимку. Ой. Колись на стільчик ставав, тепер руки хватає. Ось мию. Бачите, ось так вимиваю з цієї сторони і тряпочку переполікую. Переполю... Переполокав, так викрутив на більш-менш сухо. І зараз заново витер. Ось по новій. Все, буде чисте вікно. Тепер йдемо всередину, бо в нас щось гроза намічається. Ось я вже мию тут вікно. Я тут не досягав колись, а зараз досягаю. Тому, ой, боже, боже, трохи наробили тут мені. Вікна я завжди в останню чергу лишаю, тому це можливо вже під кінець відео. Зараз тут ще треба почистити, зараз ставлю на паузу. Ось, я вже тут вигріб всі фекалії і зараз тут повимиваю. Звісно ж, я ще візьму чистої води. Мушу їм на зиму оце вікно, по суті, це і є все світло в день. Ну, звісно, ми тому включаємо таке. І тут треба повимивати, тоді світло буде в стайні і не потрібно платити багато.
Ось я зараз помию вікна. Це вже чиста вода. Так, підписнички мої, зараз у нас гроза, я спішу, весь гоню. Е, одним словом, дивіться, яка в нас обстановочка. Тут каченятка отак їдять. Ми їм зробили дуже гарне місце. Та, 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 та. Біжіть. Ось. Ходи, показуй гнізда скоренько, оператора. Ось, три яйця, я їх забираю. Так, поїхали. Ось тут гнізда, гнізда, гнізда. Все чисто, крім ось цієї частини. Бачите, ось ця частина чиста, а ось ця частина брудна. Завтра я її доприбираю. Ось покажіть оператора вікно. Ось таке в нас вікно одне. З другої сторони, на жаль, не можу помити. Ось, і покажіть оце вікно.
Во.
Так, всім привіт, мої підписнички. То вже друга частина. Ну, як друга? То буде склеєне, але це вже зовсім другий день. Коротше, ось так я вчора помив вікно. Аж це блистить. Ой, мене. Ось так у мене в стайні зараз. Як ви можете бачити, поріг і змастити всі замки. Ось тут все маю прибрати. І ось ці фекалії курячі теж треба прибрати. Две, це теж доприбираю. І ось, як ви можете бачити, наскільки вікно стало світлішим. І зараз друге. До речі, в каченят ось така ситуація. І в нових гніздах, зараз глянемо. Тут немає яєць. Тут нема. О, тут є два. Я їх не клав, то сьогодні були. І ось там. Ось так, як вчора знесло яйця. Тут гнізда мені бракло на них покладки, але я ще десь їх візьму. Ось. А тут є лише. Ось таку я зробила сходинку, на яку все кладу. Тут у нас коєць. Тут я ще вчора заклав ось цеглини. О, отак. Тому що, бачите, і ось це, воно, в принципі, ходить добре, але змастити не помішає. А ось це вікно, воно є двохкамерне, та якби, не знаю, о, оса, до речі, ось тут. І о, там оси живуть. Не знаю, чи буде видно. Зараз я на них. Подивіться. Вони там живуть, мають свій дім. І ми їх пробували збити і вигнати. Але вони сіли і далі сидять і живуть тут. Ось, і там ще одна шиба, тому я звідси помив, а там всередині павутина. Я хотів зняти і забрати це все, але мені не дозволили. Ось так. Ну, і в принципі все. А тут у нас така Куча, секунду. Ну, мусить бути перехід, тому що в мене пропав сигнал. Ну, не сигнал, а який. Ось тут у нас, в принципі, свині були, але тут я не прибираю, я лише позбирав павутину. Ось так. І зараз ось це все мені прийдеться прибирати. Так що для вас пройде секунда, а для мене трошки часу. Ось, мої дорогі підписники, що вийшло. Тут я не встав ще до шкрабу, тому що там, як ви можете бачити, камні видираються дуже. Це ж стайня, розумієте, але подивіться, скільки я нашкрабав цього всього. Якщо зараз це от виношу, і ось це, і можна відпочивати. Так, мої підписнички, вже в мене є оператор, і я вже починаю тут завершувати цю роботу. Зараз отут стіни пообмітав я вже, тут також змів, е, і буду зараз оці всі фекальну флору цю фекальну буду виносити. Ось я вже прибрав, ось така в мене ситуація. Ось так. Так, мої підписники, вже я все тут доробив, оператори, покажіть, як вже в нас тут в стайні. І зараз я вам покажу фінальний результат. Це вже останній кадр. Сьогодні вже годинка десь п'ята. Я постійно щось роблю. Ось, покажіть, оператори, ось тут, як в нас є. Порівняйте з тим, що було, покажіть, як я тут повишкрабував ось це все. Як ви можете бачити, наскільки стало чистіше. І зараз я ще змащу завіси двері. Ось цієї кучі. Тут я не буду прибирати, я ж вам, я вам вже, напевно, поясню. Оце змащу і коїть. Покажіть, оператори. Коїть. Ось цей коїть. І покажіть, які гнізда, фінальний результат. А я поки що йду по мастилу. Ви всю стайню покажіть. Ось я вже роблю. У мене такий спреєм, не знаю в кого який. Ось. Цю завісу теж потрібно з двох сторін О, вроді добре. Ось, підписники, бракло мені того засобу, буду ще тим заливати. Ви, до речі, підписуйтесь, не дивіться відео без підписки. Ось тут теж залили все. Так, всі підписники, відео наше затягнулося. Дивіться, що я зробив. Ось так тут прибрано. Можливо, ми порівняємо з старим результатом. Дуже вам дякую за перегляд, хто додивився. Пишіть, чи гарно я прибрав в стайні. І пишіть взагалі, як вам. Ось таке вийшло відео. Будь ласка, пишіть багато коментарів, ставте лайки, щоб наше відео набирало популярності на YouTube і щоб український контент ставав популярним. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па.